Корейський вебтун, що є комікс-адаптацією роману «Король лицар, який повернувся з Богом», звинувачують у двох смертних гріхах сучасного мистецтва – плагіаті та застосуванні штучного інтелекту. Користувачі помітили, що зовнішність героїв може відрізнятись між фреймами, а пальці на руках виглядають доволі дивно. Деякі сцени здались читачам схожими на аніме «Реінкарнація безробітного». Також один із другорядних героїв доволі сильно нагадує Грута з «Вартових галактики». Відразу після виходу перших розділів читачі поставили манхві надзвичайно низькі оцінки. Люди почали вимагати крові та видовищ, ну тобто прибрати комікс з платформи Naver Webtoon. У відповідь на шквал критики художники студії Blue Line визнали факт використання ШІ для обробки малюнків. Вони переробили розділи коміксу та пообіцяли більше не торкатись ШІ. Персонажа, схожого на Грута, теж прибрали. Кумедним в цій історії є ще той факт, що автора оригінального роману теж неодноразово звинувачували у плагіаті. Його попередній роман «Я вбив гравця з академії» мав багато спільних елементів з манхвою Night Run та творами ігрової компанії Type Moon, яка створила франшизи Fate та Tsukihime. Ну а теперішня робота має багато спільного зі всесвітом Warhammer. На мою думку, це лише перші ластівки. Штучний інтелект малюватиме все краще, а всякі підлі людці, для яких плагіат – це пусте слово, будуть і далі використовувати інструментарій ШІ, щоб плодити низькоякісний продукт. Не думаю, що з цим щось реально можна зробити. Потрібно просто бути в курсі та не підтримувати таких горе-творців ні грошима, ні увагою.
Нас бережуть вартові галактики, в космосі мрій наші душі є вільними. Острів надій, вартові галактики, ми не загубимось в просторі темряви.
Усім привіт, в етері пан Юра та свіжесенький випуск новиняшок. Сьогодні у нас анонси манги в Україні та Японії, завершення прокату нового фільму Макото Шінкая, продовження історії про використання ШІ в манзі та ще багато цікавого. Тож хапайте смаколики, вмощуйтесь позручніше і починаємо. Доктор Октавіус тепер японська школярка. Не думав, що колись доведеться вимовити це речення, але у мультивсесвіті і не таке буває. До релізу фільму «Людина-павук крізь всесвіт» в Японії на платформі Shonen Jump Plus вийде манга «Людина-павук. Дівчинка-восьминіг». Звучить як назва хентаю, але що ж. За її сюжетом один із головних неприятелів Людини-павука, доктор Отто Октавіус, впав у кому. Після пробудження виявляється, що він переродився у тілі звичайної японської школярки Отохи Окутамії. За сюжет відповідатимуть автори манги «Моя геройська академія» Месники, тож із супергероїкою вони мають бути добре знайомі. Сподіваюсь, це буде якийсь хороший треш, який знає, що він треш і робить все так погано, що аж добре. Інакше, боюсь, на нас може очікувати якась посередня посередність. Але щось я біжу поперед батька в пекло, давайте зачекаємо релізу і тоді вже будемо розбиратися. А тепер перейдемо до справді важливих новин. Анонси манги українською. Ланцути анонсували дитячу мангу «Коко. Острів чарівників».
Трішки про сюжет. Мала Коко живе на острові, де всі володіють магічною силою. Чари використовують повсюдно: у двигунах машин, вітрилах човнів, навіть у вуличних ліхтарях. Та шкільне навчання для Коко видається непростим. Кожна спроба застосувати магію закінчується потужним вибухом. На щастя, невдачі дівчинки помічає професор та геніальний винахідник. Він бачить в Коко величезний потенціал, а її вибухова сила буде дуже корисною для різноманітних експериментів. Здається, у нас тут альтернативний origin Мегумін з Коносуби. Перша книга має близько 140 сторінок, все в кольорі. Загалом серія налічує 4 томи, п'ятий має вийти цього року. Манга ліцензована у французького Ki-On. Нагадаю, що Ланцути також видають серію «Понад хмарами» від цього ж видавця. Фішка в тому, що Ki-On замовляє виготовлення манги у японських авторів. Таким чином маємо мангу від японців, написану японською, але вперше світ вона побачить французькою і лише згодом японською. Дивовижні часи глобалізації. Загалом тайтл виглядає як чудова річ для вашої дитини. Але чи буде в історії потенціал, щоб зацікавити дорослого, не певен. Зате тепер маємо ще одну манга-відьмочку на ім'я Коко.
エクスプロージョン。
Видавництво «Наша ідея» поділилось планами на червень. Цього разу обійшлось без нових анонсів, але будуть передзамовлення наступних книг улюблених серій. А саме, сьомий том «Радіанта», другий том «Кривавого Марсу», шостий том «Токійських месників», другий том «Зроблено в безодні» та третій том «Сталевого алхіміка». По-перше, вкотре радію просто шаленим темпам нашої ідеї. По-друге, Кривавого Марсу в серії загалом 3 томи. І якщо наступного місяця НІ видасть третій, то ми будемо мати завершену серію, яку повністю видали за квартал. Як на мене, то це дуже круто. І по-третє, взагалі не очікував на другу частину, зроблено в безодні цього місяця. Неймовірно радію такому підходу видавця. А якщо вам хочеться ще більше манги, цікавої та різної, то у мене для вас хороші новини. Рубрика «Промокоди» повертається. Магазин «Ідеографіка» знову хоче порадувати вас ніштячком. До кінця тижня, тобто до 11 червня включно, ви зможете отримати знижку 10% за промокодом MangUA. У магазині чудовий вибір ліцензійної манги та інших коміксів. Ви точно знайдете щось цікаве для себе. Ви мені не повірите, але це не рекламна інтеграція. Я сам звернувся до власника та попросив промокод, щоб в ці часи ви мали змогу прикупити манги по трішки дешевшим цінам. Та й загалом приємно рекомендувати крамницю, в якій сам закупляєшся багато років. Фільм «Судзуме» зібрав майже 15 мільярдів єн в японському прокаті. Недавно завершився прокат нового фільму Макото Шінкая, і одне можна сказати точно: у фінансовому плані автор продовжує тримати високу планку. Загалом аніме зібрало близько 106 мільйонів доларів, і його подивились 11 мільйонів глядачів. Світовий прокат теж точно можна назвати успішним. За останніми підрахунками, сумарно фільм зібрав понад 321 мільйон доларів. Значну частку цих коштів дали Китай та Корея. На жаль, в Україну «Судзуме» так і не завітала. Але не виключаю, що це може статись у майбутньому. Усі минулі фільми Шінкая, які крутили у нас, показували з відчутним запізненням. Blu-ray та DVD видання повнометражки вийде 20 вересня. Ймовірно, десь тоді фільм може з'явитись на стрімінгах.
Штучний інтелект стає настільки важливою темою, що навіть в одному випуску ми вже маємо декілька новин. Застосунок для мангак ComicCopilot набрав 25 тисяч користувачів. Минулого разу ми розповідали про чат GPT для мангак, який мав допомагати з перефразуванням речень та іншою рутиною. Всього за 10 днів застосунок набрав доволі пристойну аудиторію. Перші відгуки мангак-початківців були здебільшого позитивними. Shonen Jump сподівається, що інструмент допоможе мангакам створювати нові твори та зробить манга-індустрію ще цікавішою, а також розвине творчий потенціал людини за допомогою передових технологій. За словами творців ComicCopilot, використовує знання та думки редакторів Shonen Jump Plus для надання найкращої підтримки молодим авторам. Наскільки корисним цей застосунок буде в майбутньому, сказати важко, але зацікавити аудиторію у нього точно вийшло. Ще одна новина про застосунок від Shueisha. Видавництво створює застосунок для вертикальної манги. Онлайн-сервіси Shonen Jump Plus та Manga Plus були надзвичайно успішними для видавництва Shueisha. Там виходять такі хіти, як Spy Family та Кайджу номер 8. Віднедавна навіть Людина бензопила. Тож доволі логічно виглядає спроба повторити цей успіх у новій сфері. Тепер Shueisha націлилась на ринок вебтунів, вертикальних вебкоміксів, які спочатку стали популярними в Кореї, а згодом і у всьому світі. Новий сервіс Jump TOON має запрацювати у 2024 році. На честь його запуску організують конкурс з призом в 1 мільйон єн. Це десь приблизно 7 тисяч доларів. Чи буде Jump TOON доступний за межами Японії, поки не зрозуміло. Але факт того, що японці виходять на традиційно корейський ринок, для мене означає дві речі. По-перше, японці визнали вебтуни як повноцінного конкурента і вважають, що цей ринок вартий зусиль, щоб нав'язати на ньому конкуренцію. По-друге, певен, що не останню роль в цьому зіграли численні аніме-адаптації вебтунів, які почалися з вежі Бога і з того часу не думають зупинятись. В цьому сезоні, наприклад, виходить Раеліана. Студія Kyoto Animation збудує два меморіали, присвячені жертвам підпалу. 4 роки минуло з жахливого нападу на першу будівлю анімаційної студії, внаслідок якого загинуло 36 осіб, а ще 33 особи отримали поранення. Вже через тиждень після цього голова Kyoto Animation Хідеакі Хата висловив бажання якось увіковічнити пам'ять про своїх працівників. Але процес узгодження виявився доволі довгим. Студія знаходилась у житловому районі міста Кіото, а місцеві мешканці побоювались постійного напливу туристів. В результаті було прийнято рішення піти на компроміс. На місці підпалу буде закритий для загальної публіки меморіал. Відвідати його зможуть тільки працівники студії та близькі загиблих. Для загалу ж створять окремий меморіал у місті Уджі, десь біля головного офісу Kyoto Animation. Точні деталі ще узгоджуються, але скоріш за все він буде в парку або якомусь іншому загальнодоступному місці. Кошти на меморіал візьмуть із пожертв фанатів, адже керівництво студії обіцяло не використовувати їх на ведення бізнесу.
Спін-офф веб-коміксу «Тільки я візьму новий рівень» закінчився. Після смерті художника DUBU його асистенти зі студії Redis вирішили попрацювати над коротким продовженням історії. Спін-офф завершився на 21 розділі, працівники студії та редактори висловили свою подяку і повагу художнику. Мова, до речі, йде про веб-комікс. Роман «Тільки я візьму новий рівень Ragnarok» продовжує виходити. З вами наша непостійна рубрика рекомендацій. Цього разу раджу завітати на канал до пана Кефірного. Він вирішив розібратись у філософському запитанні, як вижити після 18, та зібрав думки різних блогерів. Мої 5 копійок теж можете там послухати. Посилання в описі. Дієго Марадона повернувся з того світу, щоб сказати, що One Piece найкращий. Заява про те, що One Piece перевершує всі сучасні аніме, викликала хвилю інтересу серед фанатів. Згодом стало відомо про злам сторінки Facebook покійного футболіста. Зловмисника не відшукали, але стало відомо, що він з Росії. Ну звісно, нічого дивного, рашисти знову щось плюндрують. А тепер швидкі новини. Другий сезон аніме «Бастард» вийде 31 липня. Епічні битви, важкий метал, хтивий протагоніст. Все як ви любите. Блічові тут? Продовження аніме «Бліч» стартує уже 8 липня. Трансляція п'ятого сезону «Літературні генії бродячі пси» почнеться 12 липня. На літо анонсовано аніме-адаптацію манги «Прогулянки маленької акули». Виглядає доволі мило. Прем'єра аніме «Хорімія Піс» від студії Cloverworks відбудеться 1 липня. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Кумедна реінкарнація. Найсильніший кондитер перероджується в іншому світі» відбудеться 3 липня. Манга Zed's Journey отримає аніме. Це історія про молоду мангаку, яка не може пробитись в індустрії і тому вирушає в подорож без конкретної мети. Прем'єра аніме-адаптації Ранобе «Планування семи магічних клинків» відбудеться 7 липня. Тепер офіційно анонсовано спін-офф мангу «Бочі the Rock» з підзаголовком «Щоденник глибокого запою Кікурі Хірої». Прем'єра другого сезону аніме «Мононоке» відбудеться 3 липня. Студія Гіблі не планує проводити стандартну рекламну кампанію для нового фільму Хаяо Міядзакі. Не буде ні тизерів, ні трейлерів, ні ще якоїсь інформації. Один тільки постер. Ось що означає справжня сила бренду. Прем'єра в Японії відбудеться 14 липня. А на цьому все, наші любі глядачі. Дякую, що були з нами, і не забувайте про усі важливі YouTube ритуали. Ставте вподобайку, бийте у дзвін, поширюйте це відео серед своїх друзів-анімешників. А якщо ваша ласка, то занесіть нам трішки грошеняток на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці легендарні люди. Бережіть себе, цілую в носика, няв-няв. Пані Нікс сьогодні сама не своя. Мабуть, треба дати їй снікерс.